Вельми шановні організатори, шановні вельми поважні делегати сьогоднішньої конференції, я маю високу честь і прекрасну нагоду привітати усіх учасників конференції науково-практичної, це вона вже двадцять друга мультидисциплінарна науково-практична конференція за назвою «Медичне та фармацевтичне право». Хоча, як я бачу з програми, що там не тільки медичне і фармацевтичне право будуть розглядатися актуальні питання, але інші медичні проблеми, які стосуються і сьогодення, і майбутнє, і так далі. В тому числі, як впливає стрес, ми всі знаємо, як він впливає, про це я не буду говорити, бо я не маю доповіді, а маю тільки привітальне слово. Раді вітати всіх, хто присвятив своє життя медицині, наука, яка щодня дарує людям шанс на одужання, надію та віру. Я думаю, що сьогодні е, всі учасники, які будуть мати доповідь, е, будуть е, актуально виступати, будуть е, обмінюватися своїм науковим досвідом, і це е, буде давати можливість щодо нових підходів ділитись, підтримати одне одного в цій нелегкій, надзвичайно важливій справі. Хочу побажати всім якомога швидшої перемоги в нашій державі. Вам міцного здоров'я бажаю всім, шановні колеги. Хочу побажати, щоб ваші сім'ї, родини всі були живі, здорові, натхнення, любові вам, дружби, поваги один до одного і якомога, щоб ви це найактуальніше, найгостріше виступили своїми доповідями і е, мали ці, показали свої досягнення під час е, своїх, е, під час проведення цієї конференції. Хочу також е, привітати організаторів конференції, родину е, професорів Шаповалів, які дуже активно працювали над створенням цієї програми, над всіма іншими організаційними моментами, які стосуються і будуть стосуватися проведення цього наукового заходу. Це є дуже важливо. Дуже важливо, що ми маємо таких шановних професорів, які вміють організувати, знають, як організувати, дотримана послідовність, дотримана певна актуальність, дотримана регламент, дотримані всі елементи, які стосуються проведення науково-практичної конференції. Тому я радію, як е, керівник навчального закладу Львівського приватного медичного університету. І бачу, що наших професорів, шановних, будуть виступати, їх є понад десять. Це є гарний приклад і це є певні здобутки. Тому ще раз всіх вітаю, нехай вас Господь Бог оберігає, вам міцного здоров'я на багато-багато років життя, щоб ви ще не одну десятки років провели таку науково-практичну конференцію. Бажаю вам також родинного тепла, добробуту, щоб ми жили вже якомога швидше в мирній і правовій державі. І також, щоб ми полегшення це відчули, і це, що ви робите сьогодні, виступаєте і проводите таку науково-практичну конференцію, це і дуже, дуже важлива, знакова подія не тільки для наших окремих вищих навчальних закладів, але й для цілої України. А я думаю, що це міжнародно, то навіть і за межами нашої держави, а на рівні Європи. Я вам всім дякую щиро, бажаю вам плідної співпраці. Слава Господу Богу, слава Україні і слава Збройним силам України. Дякую вам.